Достатньо буде на подарунок ексклюзивний, щоб він обов'язково не повторявся, щоб у людини був ексклюзив.
Яка тут сума?
Там 100.
Ну, маловато, треба буде ще пів пачечки додати.
Бабки не проблема. Є що показати. Відсчитайте, скільки вам треба.
Показувати подарок?
Ну ні, я просто так куплю, не дивлячись, чи що. Звісно, показуйте.
Пожалуйста. Ікона в ексклюзивному варіанті, в одному екземплярі, в металі, в посрібленні, прикрашена позолотою, каміннями Сваровських і каміннями штучними, але під дорогоцінні. Плетіння з металом, посріблення, до речі, елементи на самому підрамнику, вони також покриті позолотою. І тут такий ексклюзивчик на цій іконі, це те, що елементи одягу також зроблені з металу, відлиті, прикрашені також там філігрань, позолота і камні. Такого, ну, на іконах ви не зустрінете.
Запакувати можете мені там в бумагу якусь, бантик зробити.
Не треба цього робити, бо дана ікона йде в шкіряному футлярі, декорована.
Серйозно, в шкіряному футлярі?
Да, ну то ж за такі гроші має бути повніший ексклюзив.
Це що тут?
Це йде хрест православний, де зображуються чотири ікони, такі якби іконостасі: Спас Нерукотворний, Свята Трійця, Святий Миколай, Богородиця і Ангел-Хранитель.
То що за бумага?
Сертифікат до цієї ікони, з чого виготовлено, ну,
Відщитуйте, скільки там вам треба, я поїхав.
за послуги.